Коли один в полі не воїн, понад сотня керівників медзакладів, лікарів, активістів та волонтерів зібралися на тематичний форум задля формування єдиного медичного простору Івано-Франківська 2030. Його ключова мета, пояснюють організатори, об'єднати медичну спільноту міста, щоб разом вирішувати актуальні проблеми, протистояти викликам і, зрештою, напрацювати стратегію розвитку галузі, яка допоможе ще ефективніше надавати допомогу.
В результаті реформи ми зазнали різних підходів до медичної галузі, але все ж таки переконалися в тому, як пандемія і війна показали, ми переконалися в тому, що тільки спільними зусиллями, тільки ведучи пацієнта від сімейного лікаря до стаціонару за потреби, спостереженням за хронічними хворими, ми можемо так тільки спільними зусиллями закладів різних форм власності досягти успіху здорової громади.
У межах одноденної зустрічі запланували низку панельних дискусій. Говоритимуть як про розвиток галузі, так і партнерство між комунальними та приватними закладами, і про виклики, які принесла повномасштабна війна. Зокрема, й особливості функціонування військової та цивільної медицини, до яких торік довелося пристосовуватися надзвичайно швидко.
Система має бути гнучка, більше, як до цього була, і вона має дуже швидко реагувати на виклики. Якраз про допомогу військовим, пораненим, хворим, співпраця і можливості нові на межі співпраці цивільних і військових закладів. За цей рік нам дало багато інформації, багато знань. Ми багато чого зрозуміли, тому що по-різному працює бюрократія наша і бюрократія військова. От перші місяці, перші наші кроки були важкими. Не в плані надання медичної допомоги. Це ми вміємо, знаємо і ми це вміємо робити. А от організація, бюрократія, щоб не наробити помилок, які потім можуть нашим військовим, пораненим відгукнутися пізніше.
Та найголовніше нині, переконують учасники форуму, об'єднати не лише медиків, але й усі інституції суспільства довкола глобальної теми подолання наслідків гуманітарної кризи. Адже мова, кажуть, іде не лише про поранених захисників чи ВПО. Так чи інакше, втрати понесли усі українці.
Але рано чи пізно наслідки цього будуть настільки великими, що ні одна система охорони здоров'я, якщо вона буде одна, не справиться з цим. І задача зараз всього суспільства максимально об'єднатися для того, щоб попередити ті явища, які можуть бути поганими. Я маю на увазі про те, що школи мають бути готові до того, щоб по-особливому працювати з дітьми зараз. Університети мають бути готовими до того, щоб змінювати свої навчальні програми для того, щоб ті спеціальності, які вони випускають, були адаптовані вже до нових реалій, які настали в Україні. Департаменти соціального захисту мають якби сильно адаптуватися для того, щоб правильно надавати допомогу.
Разом з тим, наголошують організатори, ця зустріч є частиною напрацювання нової стратегії розвитку міста, адже медицина – одна із найважливіших її основ.
Без якісної медичної допомоги, без медицини не будуть розвиватися інвестиції, бо інвестор не прийде, не знаючи, що тут якісна медична допомога. Без Медичної допомоги зрозуміло, що тривалість життя не буде зростати, а це впливає в тому числі на працездатність, в тому числі. Ну і питання реабілітації, питання, що робити з реабілітацією військових, які повертаються, з цивільного населення, які повертаються з війни. Тут і психологічна, і фізіологічна реабілітація. Проблема людей з інвалідністю теж дуже важлива.
І вже наступного разу стратегію розвитку Івано-Франківська обговорюватимуть на освітньому форумі. Наталя Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.